Постріл найкраще роблять молоді. Найбільша сила духу, найбільша витривалість і безпосередньо найкращі результати в бойових діях робить молодість, завзятість і віра. Сьогодні спілкуємося з Олександром, який з нами вже більше двох років з початку повномасштабного вторгнення і який прийшов ще хлопцям до двадцяти років. Про шлях в З С У, про різні посади, про найжорстокіші бої разом з Олександром. Олександре, вітаю.
Доброго дня, Олександр.
Як справа?
Дуже добре.
Як спиш? Спокійно?
Дуже добре сплю.
Ну, це чудово. Знаю, що у тебе зовсім недавно було поранення.
Так.
Де воно було, скажи, будь ласка?
М, Нью-Йорк.
Нью-Йорк.
Так.
Але все обійшлося, рана загоїлась, і ти вже знову в строю.
Так.
Як це починалося? Насправді, як зустрів ти повномасштабне вторгнення?
Повномасштабне вторгнення зустрів вдома, збираючись на роботу. І коли я збирався на роботу, мені позвонив е, з роботи мій шеф. Я працював в ре- в ресторані. Позвонив шеф і каже, що на роботу не виходимо, бо почалась війна. І якраз в той час, коли він це сказав, за вікном пролетів літак. І це був російський літак.
Це був Київ?
Так, це був Київ.
Голосіївський район, мабуть, да? <laughs> Ні.
Ні, це був, це була Борщагівка.
Чим займався взагалі от до е, початку приєднання до Збройних сил України? До...
Спочатку працював в ресторані. Потім, коли почалася повномасштабна війна, пішов в Т Р О, знайшов людей, ті, які можуть мене взяти, в моїх то дев'ятнадцять років на ті часи. Почав з, з Т Р О працювати. Це була Ірпінь, Буча та Гостомель. Більше всього мене брали не на зачистки, а на евакуації мирного населення. Потім, коли це все закінчилося вже в Київській області, я пішов до нас на Голосіївський район, Т Ц К, як воно зараз називається.
Угу.
Мені сказали, ми тебе не візьмемо, ми тебе, ну, то есть, ти, ти, ти зовсім малий, куди ти? Типа, йди додому, все. Я почав шукати по інтернету, куди можна і як можна попасти до Збройних сил України, і знайшов Д Ф Т Г. Після того, як я знайшов це Д Ф Т Г, я зателефонував, домовився про зустріч, прийшов. Мене спочатку не хотіли брати, так як я молодий, а потім вже з деяким часом взяли, бо був дуже сильно настирний і дуже сильно хотілося. Ну, тобто, дуже сильно хотілося займатися тим, чим я займався по початку повномасштабки, захищати свою рідну землю.
І, і це тоді ми з тобою зустрілися вже в учебці, да?
Так. Тоді ми вже з тобою зустрілися.
Це липень двадцять другого року, мені здається.
Так.
Ми вийшли з Лисичанська, і тоді вже потім, ну, додалася нова група, оце з вами якраз.
Так, так, так.
І ми вчилися тоді на гранатометників.
Щось тобі те навчання дало?
А, чесно сказати, так дало. По, по тому, коли вже попав в Збройні сили, мені дуже сильно дало це в Херсон, на Херсонському напрямку. А, тому що, що йшов контрнаступ, і ми в цьому контрнаступі стріляли е, гранат, гранатометами, ті, які йдуть е, з західного образцю.
Е, Після Херсону у нас почався Бахмут перший.
Так.
Е, Щось можеш згадати з тих часів?
Ні, то сусіди горять. Ебать горит. Чесно сказати, я пам'ятаю всі дні, коли ми переїхали на Бахмут. Я пам'ятаю, як ми виїжджали, я пам'ятаю, як я отримав поранення. Ми тоді переїхали на Бахмут, і через троє суток, як ми тільки приїхали, нас е, сразу же вигнали на бойові. Росіяни почали продвигатися, і дуже непогано почали продвигатися. Ми тоді закріпилися. В перший день у нас був перший трьохсотий, йому попав вог прямо в ногу. Нам дали підкріплення ще людей. На наступний день е, вони почали потроху пролазити всі в нашу посадку. Це була позиція водокачка, наскільки я пам'ятаю, дуже сильно її пам'ятаю. Бо я тоді якраз працював з гранатомету. І коли вони почали е, пролазити, ми цього не бачили, бо вони це робили в, ба- в балці. У нас е, був знову трьохсотий, е, середній трьохсотий, ми евакуювали його і відправили на лікарню. Потім нам ще додали наших же людей. І на треті сутки е, у нас наш, е, наш командир, е, він, тоді у нас командиром був цар. У нього тоді, він тоді сам, самий тяжкий був на той час. Е, Бігемот також отримав поранення, у нього осколок в шию зайшов, наскільки я, ну, наскільки я пам'ятаю.
Теж оборона Голосієва.
Так. Командир трьохсотий, я, я, я взяв на себе відповідальність виводити людей.
Mm.
Тому що, що по, по рації кажеш, нема ні Б К, нема ні, дайте підкріплення разом з Б К, нам кажуть, чекайте. А вони вже, а вони вже в нашій посадці починає, починають нас штурмувати.
Да, водокачка тяжка була.
Так, вона була дуже тяжкою.
Водокачка була тяжка.
Як ми просиділи сорок хвилин відбиваючись, я дав команду всім. У нас тоді, у нас тоді було вже три трьохсотих, і я дав команду на відход.
Ну, правильне рішення, сто відсотків, я думаю, було зроблено тоді і, ну, добре, що Будучи таким юним, брав на себе відповідальність і, і робив зважені правильні рішення. Другий Бахмут, ти пам'ятаєш?
Другий Бахмут, так, пам'ятаю, це було у нас на Григорівка-Богданівка. Ми зайняли е, позиції біля Григорівки, недалеко від Григорівки, там до, мі, е, метрів двісті п'ятдесят. Де, деякі у нас закріпилися в посадці, а деякі закріпилися на цьому, на полі, в окопах. Но на полі у нас е, більше всього стояли е, міни, е, пуль, е, пулеметчики.
Угу.
Там також було дуже багато трьохсотих у нас.
Як потрапив в Нью-Йорк?
Нью-Йорк. Нью-Йорк потрапив дуже легко. Вже командиром міномету. Перший вихід був взагалі на Торецьк. Ми стояли в Торецьку. Як досі пам'ятаю перший вихід на Торецьк, ми з командиром, е, нам тоді сказали йти е, шукати позиції, ну, дивитися позиції там, де у нас стояли точки. Ми пішли дивитися ці позиції, і, одна, і остання позиція, яку ми дивилися, це була посадка. Ми заходимо в посадку, а метрів триста від нас чи чотириста а, вже були підари, росіяни.
Угу.
І ну, тоді ми не вибрали ту позицію, ми вибрали зовсім, зовсім в іншому місці.
Ну, бажання кинути все і втікти не було.
Ні, не було, не було.
І кричати, що там відправляють на смерть, знищують.
Ні, ні.
Якихось таких дій ніяких не було. Ну.
В мене, о, о, я коли став командиром міномету взагалі, в мене е, почалось таке, що я повинен допомагати е, тим хлопцям, ті, які знаходяться на передку, тобто на передній лінії, на нулю самому.
Угу. Угу.
От я кожен раз, коли роблю е, постріл, я е, завжди вспоминаю, що я должен допомогти їм, тому що їм тяжко.
Бо ти пам'ятаєш, що таке працювати на нулю сто відсотків.
Так.
Ти, я пам'ятаю, ще й літав якийсь час, так?
Е, так, це було дуже мало часу, я був в аеро...
Другий Бахмут, да, це було?
Так, це було в другому Бахмуті, якраз в Григорівці. Е, я був в аеророзвідці, але я пробув там щось місяців чотири, і мені не сподобалось справді.
В мінометі ти себе знайшов, бачиш і, ну, бачиш, гранатомет, піхота, літав, да, і, і, і от знайшов себе в мінометі.
В мінометі я себе знайшов повністю. Так.
Ну, таким молодим, насправді, піти і захищати батьківщину. От які речі, ти вважаєш, в тобі виховали цю силу?
Я працював все ж таки на кухні.
Угу.
Похоже, любов до ножів. Оце викликало більше всього, що е, любов до війни.
Любов до війни. М-
Навіть не любов, а те, що, що потрібно захищати свою рідну землю.
Ти от повертай, ну, в відпустку ж від'їжджаєш, бачиш таких самих хлопців, як ти, які там.
Так. Так.
От, що ти, як, що ти відчуваєш в цей момент? Що ти вже там два роки, ну, якби захищаєш батьківщину, герой, справжній чоловік. Які в тебе, ну, відчуття, які там переживання, щось відбувається чи ні?
Коли я бачу гражданського па- е, мальчика, такий, як я, прийде час, його, т- е, він також тут буде.
Да. Ти вважаєш, що всі будемо воювати?
Так.
Ти вважаєш, що ми ще довго будемо воювати?
Я думаю, що ні. Вже хочеться, щоб закінчилася війна і щоб всі повернулися додому. Так, деякі вже не повернуться.
От, знаходячись насправді на посаді е, командира міномету в підрозділі особливого призначення «Грім». Що ти хотів би сказати цивільним, які от дивляться, будуть дивитися нас?
Н- Нічого не зможу сказати. От на це я не зможу дати відповідь.
Як твоя дівчина ставиться до того, що ти воюєш?
М, <laughs> Негативно.
Негативно.
Так.
Не відпускає тебе.
Ну, от коли б получ- е, отримав поранення, був вдома на, л- е, на реабілітації тридцять діб, е, вона мені кожен день казала, що вона мене не відпустить взагалі.
Це на Нью-Йорку, да, коли було?
Так.
Вухо, да?
Так. Це коли поранення було бараба... е, розрив барабанної перепонки.
Угу. Батьки що тобі казали? От, от батьки, от як ти бачиш, пишаються вони, от, ну, що...
Батьки дуже сильно мною пишаються. Опять же, мама також каже, що не потрібно мені це. А я кажу, а хто буде захищати цю, рі- е, цю землю, якщо не ми?
Дякую твоїм батькам, що виховали тебе таким насправді. Що друзі говорять про те, що ти вже був, ну, майже у всіх там самих тяжких точках фронту, які тільки були?
Друзів, з- скажімо так, нема взагалі. Всі з тими, з ким я спілкувався до початку повномасштабної війни, вони всі від мене відвернулися і ні з ким не спілкуюсь взагалі.
Це через твої переконання воювати, захищати батьківщину?
Так. Так.
А вони там вони кудись поїхали, чи вони там ховаються від Т Ц К, чи як?
Деякі, деякі, деякі виїхали за кордон.
Угу.
Деякі залишились тут. Опять же, повторюємося, прийде їх час.
Ні, ну може вони просто соромляться і тому і з тобою якось, ну, як спілкуватися з тобою, не розуміють, що ти герой, а, а вони чомусь не йдуть, як ти кажеш. Може, у цьому питання.
М, І за те, що немає вже е, даже, навіть про що по- поспілкуватися. У мене життя почалось війною. Ну, продовжується війною. У мене будуть розмови про війну. Про те, як я то-то, то-то, то-то робив. А вони будуть роз, е, розповідати, як вони там, е, вибачте за, вира- е, за вираження, пили, курили, гуляли.
В той час, е, в той час, так, в той час, коли я спав на сирій землі,
Ну, да, були з дівчатами колись, да. Ризикував життям,
ризикував життям.
отримав поранення, ну, і, і по суті, ну, якби ти спав на сирій землі і ризикував своїм життям, щоб вони там жили.
Так. Так.
Звичайно, їм якось, ну, теоретично повинно бути соромно за це. І зрозуміло, що ви не можете знайти якихось спільних моментів для, для спілкування. Як ти бачиш, ти далі збираєшся залишатися в Збройних силах України по завершенню війни?
Піду в поліцію.
На Нью-Йорку ти вже був командиром міномета. Е, і відповідальність, і, ну, насправді така тяжка ділянка фронту, якби, про яку всі чули, всі обговорювали. Яка історія така, коли було і, і страшно, і, і, і не соромно за те, що ти там був? Є щось розповісти?
Так, є одна історія, коли е, п'ять підарів, е, наші дронщики засікли п'ять підарів, які передвигалися по е, желі, желі, желізній дорозі і дали нашому коригувальнику, е, нашому командиру команду вистріл, що потрібно вбивати.
Угу.
Ну, він див-, він дивиться, ко-, е, коли вони зупиняться, і...
Він на К С П сидить, да, і спостерігає за боєм.
Так, він на К С П, він на К С П сидить, так.
Да. Угу.
А, він с-, е, він побачив, що цих, е, цих п'ять підарів, е, зупинилося під кустиком, маленьким кустиком, там три веточки було, наскільки я зараз пам'ятаю. У мене, в мене є відео, я тобі його скину.
Мені здається, я навіть бачив це відео. А ну, розповідай, розповідай. Да, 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 да.
А, е, командир бачить, що п'ять підарів зупинилося під кустиком цим і дає нам команду вогонь.
Цікава історія, да.
Ну, перший, як всі знають, що він іде пристрілочний.
Угу.
Перший ми положили десь метрів вісімдесят від них.
Угу.
Нам дають інші коригу-, та, е, так, коригують нас.
Коригують вас.
І по другому пострілу ми попадаємо прямо в яблучко.
Це не випадковість, це, ну, досвід з, через навчання, через участь в бойових діях, через постійні заняття і, ну, постійно знаходячись в бойових діях.
Так.
Чи довго вчився ти на мінометі працювати?
Е, спочатку нас відправили на навідників. Ми там е, відвчилися ві- е, місяць на навідників, приїхали і нас відправили далі навчатися на мінометників. Як, е, як вже е, працювати самим мінометом. Нам показали на е, навчаннях е, навідників, як працювати з бусолью, як працювати з е, самим, е, самим прицелом, е, прицілом міномету.
Це коли ми були на Куп'янську?
М, Так, ми тоді були на Куп'янську і нас відправили якраз на навчання.
На часік ти вже виходив як мінометник, я правильно розумію?
Так, як командир міномету вже.
Як командир міномету. <clears throat> А в часіку були якісь е, цікаві моменти?
Е, Самим цікавим був, е, це було заїзд в сам Часів Яр. Ти бачиш, як е, поруч з тобою взриваються міни.
Угу.
Ті ж самі F P V-дрони просто підлітають до твого, до твого автомобіля, але у нас є РЕБ, і він їх уводив в сторону.
Дякую волонтерам. <laughs> А хто РЕБ передав, держава чи волонтери?
А, волонтерська організація.
Супер. Дякую. Продовжуйте підтримувати Збройні Сили України дронами, ребами та всіми допомогою, так само і автомобілями. Ви бачите, що автомобілі знищуються постійно. І ми всі розуміємо, що бої за Часів Яр, які от ідуть останнім часом, вони надважкі, і ми пам'ятаємо, які, як тяжко ми зустрічали Часів Яр. Чи Нью-Йорк, який, ну, насправді теж один з ну, най- найтяжчіших е, ділянок фронту, і там, де в тебе було поранення.
Ну, чесно сказати, а, я цих два місця можу, не можу зрівняти, тому що, що і там, і там було важко. Там було по-своєму важко, там по-своєму важко. Часом Ярі ми просто стояли на позиціях. У нас були постійні позиції, які, ну, які ми е, час від часу міняли. А на Нью-Йоркі е, ми змогли сутки відстояти, і вже потрібно переміщатися, тому що, що вони наступали. І оце саме, ну, як по мені, то все ж, все ж таки Нью-Йорк, е, Нью-Йорк буде ва- е, важче.
Поранення отримано в Нью-Йорку.
Так, я
Може, розкажеш про нього?
якраз ми е, переїхали з позиції на позицію, ми на позиції відстояли троє суток, і нам дали команду відходити на нову позицію. Ми відійшли на неї і цілий день відпрацьовували по ворогу. І під вечір е, я, ви- я випустив одну міну, і до мене в двір, ззаді мене, прилетіла сто п'ятдесят два.
Ти вважаєш, що в зв'язку з тим, що був вечір і був спалах з міномету, визначили вас чи як?
А, ні, тоді не було вечора. Тоді, е, ну, там таке було змішане.
Ти сказав під вечір просто. Угу. Угу. Ну, ще темно не було.
І ще темно не було, ну так як зараз.
Угу. Угу.
В цей час, е, скажімо так, дрони ще не бачать е, того, того вогню, який вони бачать вночі.
Угу. От ми зрівняли Часів Яр сьогодні і Нью-Йорк, але ми всі пам'ятаємо таку страшну історію, як Бахмут. Тобто, який у нас був довго, де ми приймали активну участь, тримали ворога. Як ти вважаєш, події ті були тяжчими для Збройних сил України, для нашого підрозділу загалом, чи Нью-Йорк був важчий?
Бахмут був набагато важчий. Тут е, навіть ні з чим не зрівняється. Ну, Нью-Йорк відпочиває в сторінці від Бахмуту. Справді.
Я пам'ятаю, на Бахмуті ти також був поранений.
Так, на Бахмуті я також був поранений, і це було якраз на, Бах... на трасі Бахмут-Соледар. Я сидів з двома побратимами в окопі, і до нас, якщо мені пам'ять не зраджує, то прилетів ВОГ. Був трьохсотим я, я отримав осколкові поранення, точ... точкові осколкові поранення. Це було коліно, це була е... тазова частина. І получив мій побратим. Дуже, дуже, дуже багато точкових осколкових поранень. Вовк, якщо ти його пам'ятаєш.
Та, звичайно, пам'ятаю Вовка. Ти що, Вовка, я пам'ятаю дуже добре.
Він також отримав дуже багато точкових поранень тоді. І ми з ним тоді разом евакуйовувалися. Нам допомагав, нам допомагав, допомагав виходити Змій, командир наш, так.
Командир.
Він тоді заїхав на обичному Nissan X-Trail, туди, куди не можна було заїхати без броні. Він заїхав тоді, Тоха, і він заїхав, і нас евакуйовували на обичному Nissan X-Trail.
Да, неймовірні люди, роблять неймовірні речі. Звичайно, дякую і Змію, і командиру. І пам'ятаємо того. Для молоді, для твоїх однолітків, які, ну, знаходяться в мирних містах, ну, не тільки в нашій рідній Галасухі, а загалом в, для хлопців, які от ще не визначили свій шлях для З С У. Ти можеш щось сказати?
Що я можу сказати нашій молоді?
Що потрібно долучатися до Збройних сил України. Тут цьому навчать. Так як і мене навчали. Тот же самий Валерійч, командир наш, тот же самий Змій.
Дивись, от ми от згадували, коли було поранення на Бахмуті, як в надтяжкі умови командир разом зі Змієм, з Тохою заїжджали, витягали тебе. Ну, вони, по суті, ризикували своїм життям і, ну, сильно ризикували.
Так.
Ем, тебе є відчуття оцього, ну, якогось родинного зв'язку в підрозділі? В, тобто, ну, ці ж речі, вони ж, це ж більше, ніж просто там дружба і, ну, разом бути в землі, разом ризикувати життям, їсти, ділити носки, все це. Якби, і ти це, ну, відчув, будучи молодим. Ти відчуваєш ці, ну, відносини, які відбуваються в підрозділі в Збройних силах України?
Так, я це відчуваю і в Збройних силах України, тобто взагалі Збройні сили України — це ж велика сім'я. Дуже велика сім'я. Але от наша маленька от тіма, скажімо так, да, це сама, сама така улюблена сім'я, яка дуже, дуже багато чому навчила мене. В розмовах до старших. І в тому, як працювати з різними оружиями. Те ж саме Д Ш К допомагав, допомагав Валерійч. Розбирати, збирати, об'ясняв.
Олександре, я щиро тобі дякую, насправді. Ти, ти є реальним прикладом для сучасної молоді. Ти пройшов і страшний Бахмут, і інші дуже тяжкі частини фронту, такі як Нью-Йорк, Торецьк, Часів Яр, Куп'янськ, Херсон. Ти пережив стільки, скільки не переживали, ну, дуже багато людей за свій невеликий вік. Ти справжній чоловік, і ти, ну, ще раз повторюся, насправді приклад для сучасної молоді. Бережи себе, і хай ворожі осколки, кулі і вся ця нечисть, що йде з русні, обходить тебе. Щоб ти відбудовував нашу країну. Ти, ти цвіт нації.